Шановна Зоя Андріївна, дорога родина, від імені колективу нашого хору, членом якого є Зоя Андріївна, ми висловлюємо глибоке співчуття з приводу тяжкої втрати. Зоя Андріївна, дорога наша, ви одна з кращих нашого хору. І ми вас запевняємо, що ми будемо завжди поруч, завжди можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно доживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. З дозволу Зої Андріївни наш хор зараз виконає пісню на честь Андрія Лелеченьки. Прошу, хор.